Від коханця. Чоловічої уваги в цьому світі більше нічого не мала, але я думаю, в неї буде все добре у майбутньому. З мене висасують всю абсолютно натхнення, енергію, час для стабілізації. Квіти від коханця. У чому полягає історія картини і чому саме від коханця? На ці запитання я вам дам відповідь саме в цьому відео. Картину, яку я закінчила два дні тому, вже сохне і чекає на її майбутнього покупця, адже ця картина буде продаватися. І, можливо, саме ви зможете стати її е- хазяїном. Так. Привіт, це Катруся, і я не була на цьому каналі вже більше місяця. Я не випускала ніяких відео, дуже сумно, е, пробачте за таку відсутність. На жаль, так склалися обставини. Не сказала би, що в мене прям немає часу, у мене час є, але просто немає натхнення малювати. Реально не було. І, ну, як кожен художник, переживши маленьку депресію над своїми роботами, е, я почала щось робити, видумувала е, ескізи, потратила трохи своїх нервів. Але я намалювала картину. Я купила полотно і зовсім не знала, що мені малювати. У мене було пару ескізів, пару е, думок в моїй голові. Е, я зупинилася на цій картині, тому що, напевно, вона передавала мій внутрішній стан саме в той час. Мені трошки було сумно, коли малювала її, е, тому що в мене реально не було натхнення, не знаю, як це пояснити. Перше, я мала малювати там море е, з людьми, ну, там хвиля, така задумка. Думаю, коли-небудь я її ще, я їй дам життя у цьому світі, але не сьогодні і не зараз. Квіти від коханця. Ідея до картини загалом мені прийшла зовсім спонтанно. Чому саме від коханця? Головним в цій картині, на що падає одразу ж наше око, це є сині лілії. Картина вона в холодних тонах, але задній фон я додала туди трішки теплих. Загалом, мені здається, так виглядає більш контрастніше і живіше. Так, щоб було не так вже сумно і пасмурно. Ну, ті, хто дивляться мій канал і за мною слідкують, вони знають, як я обожнюю різні книги і різні історії. Загалом, тут я теж надихалася книгами, якими не скажу. Але можу сказати історію цієї картини, тому що в кожній ж картині є якась своя історія. Самотня коханка, яка, крім чоловічої уваги, в цьому світі більше нічого не мала, сиділа в своїй однокімнатній квартирі, вона малювала губи червоним, курила сигарети і любувалася своїми ніжними квітами від попереднього коханця, які їй подарували. Хотіла передати цією червоною помадою саме то, що вона була вільна у відносинах, вона не думала, що буде завтра, і всі її чоловіки падали їй під ноги. Але я хотіла в той час передати сум цієї жінки, е, тому що історія не така вже й весела, а квіти, ці лілії також означають її ніжність і сум.
Мені подобається, як їх зобразила. Вони... Я цю роботу малювала мазками, квадратними мазками, як їх називаю, квадратною кісточкою плоскою. Мені подобається. Я хочу ще більше робіт малювати саме таким способом. У мене є вже картина з квітами, там, де я теж малювала ось так от цією плоскою кісточкою. Зараз вона, вона її в мене вже немає, вона в Ірландії. Ця картина, це картина тюльпани, я її намалювала, до речі, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Так запомнила чогось. Ну, чого? Е, в моїх планах я собі дуже сильно хочу купити, можливо, три полотна, щоб вони були, ну, щоб їх, вони висіли на стіні троє разом, але на них були намальовані квіти. І зблизька вони були намальовані квадратними мазками, і так здалеку вони будуть зображати дуже гарний ефект, мені так здається. Трішки розказала про свої плани, надіюся, таке буде. І ще мені не подобається те, що я так довго була відсутня на своєму каналі. Я вже зараз думаю над слідуючим відео, щоб це быстренько цього я опублікую і швиденько знову робити і малювати нові картини, бо це якось трошки негарно. До речі, я не обіцяю, тому що у мене місяць перед екзаменами і всяка така фігня, яку треба порішати. Але нічого, будемо щось робити. Будемо малювати, писати картини, творити. Чому я не була так довго е, тут присутня? Мені здається, саме тому, що е, моя попередня картина, вона з мене багато витягнула сили енергії. Ця картина «Помста буде жорстокою». Мені здається, саме так. Реально, є іноді картини, які просто з мене висасують всю абсолютно натхнення, енергію, і мені потрібно час для стабілізації і якогось відновлення. Це нормально. А цю картину я намалювала, до речі, дуже швидко. Е, мені, в принципі, з квітами проблем не було, мені все подобалось. Проблеми почалися з заднім фоном. Мені він абсолютно не подобався. І я ж хотіла картину всю зробити синьо-фіолетову, прям в холодних відтінках. Но зрозуміла, що ну, тут трошки негарно вийшло, і мені треба було цю жіночку і задній фон. Там він не чіткий, але він такий, е, передає емоції. Мені треба було його зробити більш жовтішим, світлішим, для того, щоб хоч був якийсь контраст. Бо виходило, ну, справді не дуже гарно спочатку, як мені дуже, мені не подобалось. Це просто жахливий фон. Ще трішки про цю жінку. Мені здається, своїх коханців вона міняла дуже часто. Вони їй всі дарували квіти, якісь класні штучки. Е, така от історія. Ну, любила вона увагу чоловіків, але в той час вона була самотньою. Але я думаю, в неї буде все добре у майбутньому. Як ми її назвемо? Вона схожа на Елізабет.
Чи Маргарет? Вона схожа на Елізабет. Ні, вона схожа на Маргарет. Окей, вона схожа на Маргарет. Ми рішили, її звати Маргарет. І ще трішки про цю картину, про її продаж. Я її хочу продати за три тисячі гривень. Кому цікаво, ви можете написати в мій інстаграм, і ми про все домовимося. Можливо, саме у вашій домівці ця картина буде висіти. А також ця картина чудова як на подарунок. Тому пишіть мені, я буду рада з вами мати справу. Підтримайте мене своїм лайком і коментарем під цим відео, щоб більше людей бачило це відео і наш україномовний ютуб процвітав. До речі, картина намальована олійними фарбами. Ще, що зрозуміла, я багато картин малюваю. Малюваю. І ще, що я зрозуміла, я багато картин малюю вертикально, а не горизонтально. Я не знаю, чому так виходить, чомусь, чомусь так виходить. Мені здається, треба намалювати щось вже вертикально, а не горизонтально, як я собі звикла. Е, ну, якісь такі ідеї у мене завжди, що вони, ну, <laughs> отак. А загалом все про цю картину я вже розповіла, тому дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій ютуб, на мій інстаграм, ставте вподобайки на це відео і творіть мистецтво, любіть себе і цей світ. Цьом-цьом! Знімаєш?
М?
Знімаєш?
Так. А що, фоткаю?